Друзі, вітаємо вас! Виїхали з Яриком після школи за польськими грибами. Воно діло вже йде до вечора. Ану покажи. Бачите, польський гриб. Коротше, це ми зараз не в тому місці, де як завжди. Покажи, Ярик, всі свої грибочки, ну виложи їх. Ми зараз не на тому місці, де постійно були там з Яриком на маслятах чи там ще десь.
Ось отакий.
Просто виїхали геть в інше місце за поляком, тому що бачили, що польські є. І по ходу знайшли ось такі, дивіться, ще білі. Ось один, це прямо тут на дорозі. І ось такий другий. Хто знає, що це за гриб? Це сироїжка чи ні? Чи що це таке? Ну, чесно скажу, я не знаю. Але на цьому місці, ось, дивіться, скільки їх. Це постійно от сюди приходиш. Тут, ну та, в принципі, ніхто й не знає, тут іде таке як перехрестя. Постійно сюди як доходимо, і тут ростуть отакі гриби. Ну, я їх не братиму, я ж кажу, що мої гриби — це білий, польський, маслюк і зеленуха. І все, більш нічого ми не збираємо. Да, Ярик, це тобі не маслята, польський гриб збирається трішки інакше.
Угу. Попробуй ще заїть його.
Отож, треба гарно дивитися. Так що, друзі, хто зна, напишіть, буду знати. Ну, дійсно, от, що це за гриби. Бо їх тут, якщо набрати, то їх тут, ну, немало вийде. Подивіться, тут куди не глянь, отакі гриби. Це вже гнилий. Зогнив, але ж. Мені просто недавно відео попалось в Ютубі, хто збирав гриби. Я ж ото викидав недавно про гриб. І попались гриби, і хтось собирав оце ці, і начебто вони схожі на сироїжку. Так, іди, Ярик, іди прямо, прямо. Так, ладно, буде включення далі, бо Ярик не зна, куди йти. Зараз я його поведу туди, де вони є. Дивіться, які ще знайшли грибочки. Оце сюди на край, як заїжджаєш у ліс.
Ось я говорив стоїть.
Що знайшов? А, опять він. Сюди як на край заїжджаєш, тут такі гриби зустрічаються, яких немає там біля села, до прикладу. Що воно таке оце?
Стрьомне щось. Я вам скажу, я в грибах не сильно. Я те, що знаю, список у нас невеликий.
Ось ще бугорок.
То це ж він той Ярик, що я й казав тобі. Пішли отак на гору туди. Там зараз за горою буде балка глибока така. Там бур'ян, і в тому бур'яні були постійно польські. Отак ідеш понад буграми. У балку саму не заходиш, а понад бугром. І там полячки. Щось поки нема, то у нас так зразу тільки з машини вилізли, хопа, і попались польські і два білих. А це ходимо, щось поки що не видно. Воно ще тут недалеко випилка йде. Там такі були гарні міста, а зараз грибів нема, бо їздять, топчуть без грибів. Воно, Ярик, де та акація там.
Угу.
Оце, Ярик, от тут. Треба подивитися. По цьому бур'яні. Отак я пам'ятаю, коли заходив. І отакого обходив, обходив усе. І було багато. Як знайдеш, бувало, сім'ю таку польського. Можна зразу було пів відра нарізати. А зараз щось слабенько. Надо, Ярик, знаєш, куди йти? Там, де ми збирали. Може, ми пропустили щось. Може, там ще спуститися нижче та є десь. Чесно скажу, і не збирались сьогодні по гриби, але під вечір вирішили виїхати. Нарешті знайшли гриба. Дивіться, як вони маскируються. Їх капець не видно як. Виривай його. А ну покажи, який клас. А ну. Такі полячки. Але тут були вже, бачите, вже люди зрізали, воно вже червиві якісь там. Бачу, зрізано є. Десь я тут ще бачу. А, ось дивіться, який. Коло нього росте, бачите, ось хтось зрізав. І коло нього виріс такий маленький. Тільки що кажу Ярику, тихо-тихо, диви, які гриби, а він їх не бачить. Чи бачиш? Дивіться, скільки кори. І дивіться, як вони ростуть. Дивіться, Ярик, бо шляпки одлітають. Акуратно, не спіши.
Ходе, ходе коло них. Ану, покажи. Ану, до себе. О, отак. Щоб було гарно видно. О, тако. Дивіться, які гарні. Оце класні польські. Є такі великі вже перерощені, як знайдеш, ну не сильно вони такі, знаєте. От. І тут кори скільки лежить. І оце.
Так, вони можуть бути під корою.
Можуть, Ярик, і під корою бути, треба дивитися, бо оце вони в таких трухлявих колодах, десь там збоку може бути. У купах гілляк. Вон, до прикладу, та купа гілляк там може бути. Ну, от трава така, бачите, ось акація, кущі, оце їх тут багато. Що, нема? Витримка, Ярик. Польський гриб знайти, це тобі не маслюк. Пішов, залетів на поляну, накосив, да? От зараз ходимо кругом, де їх було колись багато, але щось їх небагато. Пішли, Ярико, туди, балочка, то там дідові міста були колись. Ось, бачиш, акація, балочка. Це дідові покажемо. То діда не взяли сьогодні. Покажемо, де ми були. Колись свій час ми тут добре збирали. Ще тоді на великах з дідом Ярик їздили. І так понад дорогою далеко не заходили. От сосни, отак до сосни. Велик ставляєш, ззаді відро велике, спереді відро. І возили по два відра, ну, 20-літрових набирали. Тому що до села, ну, далеко звідси просто пішком. Павутина, бач? Павутина на мороз. Буде мороз сьогодні, Ярик, чи не буде?
Не знаю.
За прогнозом, наче буде. Ось о, Ярик, грибочок, а ти не побачив. На. Ох і малий. Це, Ярик, мабуть, не твої гриби, да? Тобі треба такі величезні, щоб стояли.
Ага.
Да? Ось о, диви. А ти пройшов. Диви, який маленький. Ось що. А я таке люблю збирати. Я пам'ятаю, колись отаких нагатив відро.
І ось.
Да. І ми здавали оптовикам їх, отаких маленьких. Вони і ціна на них хороша тоді була, бо вони малесенькі. Бо ті великі, як знайдеш, отакецькі, ну, їх не сильно й брали. А отакі маленькі, да. О, бач, Ярик, воно. Воно, диви, що бачу, є.
Зривай і той, тільки не потопчи, бо так можна.
Потоптав.
Да, десь збоку статі. Ось о який. Але вони легенькі, їх треба дуже-дуже багато. На. Це тут дід любив собирати. Це його місце. Ще знайшов? Бач, є, треба зранку їхати. Мабуть, завтра ми зранку поїдемо.
То я завтра в школу йду.
Ну, ти в школу, а ми в ліс. А ти можеш після школи, як сьогодні, диви. Тим більше ми тут, ну, ліс коло себе. Ух ти, який, диви.
Ну,
Один
і ще два.
і два. Класно. Бач, дідове місце виручило.
Угу.
Він сюди постійно. Ми як їздили, то хто перший, ну це я з батьком їздив сюди великами. <laughs> Бо колись тут таки дуже багато було. Оце все отак в траві, польський гриб. О, чуть не настоптав ось сюди, диви. Хожу тут розказую. І ми з ним хто перший сюди, ото залітаємо велики під дерево. На. То добре брали. Отам коло двох сосен оцих постійно були. О, диви, який я знайшов. Ярік. А ну тихо, не пали контору. Диви, який.
І ось такий.
Де? О, я цей не побачив. Я сфокусувався <laughs> не на великого.
А, він такий вже. Такий трохи.
Який? Нормальний ріж. Нормальний гриб.
До кінця отак обріжу.
Та ні, та то це багато. А ну давай витягуй цей великий. А, да, то всі ждуть.
Витягуй.
Який же він? Не спіши. А, він зогнив, да? Він зогнив.
Жалко.
Дивіться, який. А тут отакий.
У нас шляпа попалась.
Нашли ще маслюк. Такий маленький, ось от дивіться. Щось теж є. А воно гниле все чи ні? Ні, нормальний. Отпав. І вже слимаки поїли, поїли. На. І ця шляпка. Держи.
Бери. Коротше, йдемо зараз на ті міста, де повинні бути польські. Такі, знаєте, товстенька ножка в них. От там є такі в мене міста. Зараз зайдемо, подивимось. Коли б ти туди не зайшов, постійно такі шляпки маленькі, ножки товстенькі, бо їх постійно от нас як брали колись, то казали, а що б таких? Та кажу ж, якби ж таких, а тільки ж таких мало.
На.
Не надо мені, для чого ти?
Та я маслята не собираю, я на польський їхав.
А, ти на польський їхав.
Я вже маслят не собирався.
Пішли прямо туди, проходь. Він на польський їхав.
Угу.
Пішли. <laughs> Надо брати все, що попадається, Ярик. Бо їдеш на польський, можна назбирати білих. Прийшли ми, друзі, туди, куди я хотів, до цих великих сосен таких, де колись дуже багато було польського гриба. Оце все, що я вам показую, оці всі ділянки. Тут був польський, і отой такий товстий, що я говорив, така товста ножка, маленька шляпка, але немає зовсім. Ми тут тільки що обходили, нема. Або ще рано, або такий рік не грибний. Пішли, Ярик, отак прямо на гору, прямо до машини. Поміняємо місце, зараз трішки ближче до села виїдемо та пошукаємо ще білих. Та й будемо їхати додому. Ярика перекус і тут. Круасан взяв. Да? А з чим круасан?
Вишня вроде бы.
<laughs> Вишня. Ясно, пішли. Ми вже на дорозі. За бугром машина. А бугор височенький. Така дорога. Фух. Змінили місце, приїхали на білий гриб. Подивимось, що тут. Тут міста теж грибні. Так що будемо шукати. Як тільки що знайдемо, покажемо.
Білий.
Що ти тут знайшов?
Білого.
У,
Думав, що маслюк.
гарний. Яка біленька ніжка, да?
Угу.
Клас.
Такий ще.
Нормальний. Так, ідемо далі. Ходи тут дивись, вони повинні бути.
Стоп. А, це маслюк є.
Маслянка? Диви яка. Клас.
Що, друзі, будемо завершувати відео, покажемо свій улов, що ми там назбирали, тому що вже погано, погано видно, вже діло йде до вечора. Он Ярик назбирав скільки. Ну, а мене виручили хіба що оці два білих грибочки. Отакі. А так у мене досить мало тих полячків. Так що все, друзі, ми далі підемо збирати. Відео будемо завершувати, бо погано вже видно. Ну а на цьому все.
І всім пока.
Далі буде і всім пока.